Нього трошки, бачите, йому трошки недобре, в нього видно, що все.
Не бачу, бо я не дивлюся на нього.
Просто проскозило його трошки хилить в бік, а я йому даю пігулки, аскорбінку і кров не
<laughs>
Може, дайте нам газ.
Нема.
Добре, дайте нафту. Яка у вас є копальня? Копальня, дайте щось.
Копальня.
Чого? Боже, вона розбила мою порцеляну. Яка копальня?
Порцеляна.
Що ви кажете?
Копальня порцеляни.
Копальня порцелян?
Ага.
А що, пане є копальня порцелян?
Так.
Ви копаєте порцеляну з надр? Не дивіться мені в вуса.
Порцелянові надра.
Не дивіться на мої вуса.
Західноукраїнські надра порцеляни. Відомі, найвідоміші, глибокі.
Я чув, Орбан теж чув.
Так.
Не дивіться на мої вуса. Це Вам подобається моя мадярська?
Зразу хинську. Хінці викопують хинську порцеляну.
Добре.
Порцеляну вона стає хинською.
Добре. Отже, у вас є. Ви українці моцні. Добре. Бачите, такі вуса, мадярські.
Прекрасні
Так, отже, ми, якщо у вас є така мадярська, якщо порцеляна у вас є, то ми з Орбаном будемо щасливі вас запросити до себе заквартирувати.
Є. Є. Оце дуже гарне рішення.
Міклош, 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 Міклош!
Чудова інформація. Міклош!
Що?
Мікля!
Я тут, пане. Міклош, проведіть, будь ласка, це Клим Курка.
Гусак.
Гусак. Це Клим Качур. Клим Індик, Клим.
Я гусак.
Він гусак, він гусак. Клим Качкодзьоб. Він Гусак.
Гусак. Що передати пану?
Передайте панові, що Передайте панові, що я, Ференц фон Деркач, і мій птах Орбан, ми будемо щасливі запросити вас до нас на постій.
Мені що передати панові? Ага. Так. На постій.
Запроси, будь ласка, їх, відведи, і дай Орбану, дивись, дай йому зерно не давай, бо в нього трохи здуває, тому діарея. На все крісло обісране, тому дивись, так. Все, дай йому каші, але тако пережуй і дай в песок, добре? Ого! Сідай. Я йду чи ви йдете?
Ні, воно так все вийшло.
А, вийшли, добре, йдіть.
Так.
На, сідай, пойде в песок. Тримай. Орбана обережно. На плече собі посидіть. Він любить чути попою тепло.